Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер. Маємо в наявності латуньові хрести на пам'ятники. Вони можуть бути різних розмірів, тобто різна висота і ширина, і можуть бути різної конфігурації. Наприклад, оцей хрест, він йде сімиконечний, тобто тут є коса перемичка, є ще зверху, і він йде з розп'яттям. Є сімиконечний отакого типу хрести. Є прості, стандартні, тобто без косої перемички. Є менші, наприклад. Такі є п'ятиконечні, тільки з косою, без тої верхньої. Є прості рівні, отакі от хрести. Вони так, ці менших розмірів. Наприклад, є отакі, цей трошки більший. Тут посередині є отвір такий, отакої форми. Також є троянди, є герби різних розмірів від найбільшого до найменшого. Тобто все робимо, що потрібно. Кого цікавлять хрестики, кого цікавлять пам'ятники. Робимо все повністю під ключ, доставляємо, встановлюємо, обкладаємо плиткою. Тому, кого цікавить, звертайтеся, контакти в описі.